А, тож, Антоніна, розкажи, будь ласочка, де ти зараз проживаєш, скільки рочків твоїм дітям і як вони почуваються?
Таке питання, наче прийшла в банк і питає, ти точно тут? Ти точно справжня людина? Ну, проживаю я в Англії, у мене двоє діток, а, сину шість років і доні п'ять місяців.
Е, так. Угу, чудово. І от ем, коли ти стала вперше мамою, ти пам'ятаєш свої емоції, що ти відчувала?
О, так, я це пам'ятаю, це був жах. <laughs> Тому що коли ти стаєш мамою вперше, ти, ти, ну, ти не можеш зрозуміти, наскільки сильно міняється твоє життя на до і після. Я не могла цього зрозуміти, хоча в мене є братик, якому на три рочки більше, ніж моєму сину, тобто я мала змогу трошки понянькатися і трошки чомусь підучитися.
М.
Я думала, що я вже готова. Ні, коли я народила, через три дні гормони стукнули, Тоня почала плакати, і я зрозуміла, що, Боже, це що так тепер завжди буде? Було дуже складно, і почуття були страшні, поки я не звикла.
М.
Це найважче, мабуть, перший раз, коли ти народжуєш, і ця велика зміна життя, це, ну, прям дуже велика зміна. <laughs> Я забула слова.
Е, добре, коли, е, тоді поділися, будь ласка, ем, коли ти дізналася, що ти вдруге вагітна, е, як ти взагалі відреагувала на це, оскільки на той момент, е, ти була в Іспанії, ти проживала тоді в Іспанії. Е, тобто, що ти тоді думала, що ти відчувала?
Ну, я маю, мабуть, почати з того, що обидві вагітності наші сплановані були, і перша вагітність, і друга. От, і вони, можна сказати, відразу спрацювали. От, як тільки ми були готові зачати дитину з чоловіком, ми почали пробувати, але до того мені треба було визначитися, чи я хочу взагалі народжувати її в Іспанії чи в Англії. Я не хотіла цього робити в Іспанії, тому що я не володію іспанською, на жаль, поки що на тому рівні. І культура для мене ця дуже чужа. Я себе відчувала там депресивно, хоч там і хороша погода. Мені не вистачало цієї зелені, повітря, щоб було таке більш вологе.
Угу.
Оце те, що мені подобається в Англії. І, ну, і мова, звичайно, тому що я собі уявляю, я народжую, а я не можу сказати, що мені болить, як мені що поправити, чи це взагалі нормально. І я розумію, що я не зможу там народити, і мені треба в Англію. І коли ми вирішили, що ми повернемося сюди, тоді я сказала, окей, тепер будемо пробувати.
Угу.
І дізналася я вже, що вагітна тут. Тобто ми за місяць буквально все отак от перевернули <laughs> з ніг на голову.
А, так, да.
І я сюди приїхала з сином, чоловік там закінчував усе і приїхав через місяць пізніше. Тобто там ми, я вже підозрювала, тому що почались певні симптоми, але так уже точно я зробила тест тут.
Угу.
Так, минулого січня.
Е, трохи, трохи відбігаючи для теми, е, від теми, е, мені просто для себе дуже цікаво, е, яке в тебе склалося враження про іспанців, що ти про них думаєш?
Ем, які вони люди?
Іспанці. Ем, коли я познайомилася з іспанцями близько, виявилося, що вони дуже класні люди.
Угу.
Дуже відкриті, дуже схожі на українців в плані того, наскільки вони можуть зблизитися з людиною, тому що є різниця між англійцями і іспанцями в тому плані, що англійці, вони намагаються тримати між тобою, ну, між будь-ким і собою певний бар'єр.
Угу. Так.
Тобто це моє приватне життя, я нічого не роз-, не розкриваю, ми не настільки близькі. Тоді, коли іспанці, вони нас... Ну, ми познайомилися в один день з ними на майданчику, і буквально через три години ми вже були в них в гостях з дітьми, <laughs> і вони нам нарізали свою іберіка ковбасу. <laughs> Так що вони дуже відкриті. Але якщо так от перший погляд, коли ми туди тільки приїхали, гучні.
Угу.
Вони дуже гучні, і здається, що вони постійно сваряться.
А насправді, напевно, просто розмовляють між собою, так?
<laughs> Отак. А насправді вони просто, просто спілкуються так. Так.
Е, добре, тоді ми рухаємося далі. Ем, е, взагалі, ем, от е, така якась ем, загальна ем, інформація. Як відрізнялося спостереження за вагітністю в Україні та Британії? Тобто першу дитину е, ти народила в Україні, іншу в Британії, тобто в Англії. Ем, які відмінності от були в, ем, у спостереженні за вагітністю, от якісь такі головні моменти?
Ну, різниця велика, я б сказала, а, тому що в Україні в першу чергу, звичайно, стаєш ти на облік в дванадцять тижнів.
Угу.
Тут так само ти стаєш на облік в дванадцять тижнів. Але до дванадцяти тижнів а, ти можеш втратити дитину. І тут про це, ну, ніхто взагалі не звертає на це увагу. Втратила, то втратила. Природній відбір, все. А в Україні ти можеш звернутися до свого лікаря як настільки рано, наскільки ти вже дізналася. Я, наприклад, з першою дитиною в чотири тижні я вже була в лікаря, і ми вже дізналися, що там хтось є.
Угу.
А, а от, і там, якби щось пішло не так, до дванадцяти тижнів тебе могли би покласти на збереження, тобі дали би поради, що робити, щоб зберегти, якщо ти дійсно хочеш її, ту дитину. А тоді як тут, всім все одно. В дванадцять тижнів прийдеш, якщо ще виживе. <laughs> Природній відбір, що, ну, для мене звучить доволі жорстоко, тому що деякі люди страждають, і їм важко зачати, і коли вони вже нарешті зачали, їм хочеться це зберегти, але тут до цього відносять так, ну, типу, твої проблеми, до дванадцяти тижнів ти не наша проблема.
Природній відбір.
От.
Угу.
Далі в Україні дуже, дуже бережно до тебе відносяться, перевіряють набагато частіше всі твої аналізи, там сечу, кров здаєш, ти все відразу, всі мазки, тоді як тут. Мене ні разу не оглядали як гінекологи всередині за всю вагітність, ні разу. Тоді, коли в Україні кожен місяць.
Тобто це було якесь УЗІ?
Так, це було Внутрішнє вагінальне УЗІ з моєю першою дитиною в Україні.
Мгм.
Ам, але я маю сказати, що я була в приватній клініці, тому що вона була прямо в нашому будинку, і я думала, ну раз я вагітна, чого я буду десь кудись, тому що мені кожні п'ять хвилин в туалет, мені вже було простіше ходити вниз.
Так.
Тим паче, що ця дитина була планова, я сказала чоловіку, ну раз хочеш, то вкладайся.
Давай, давай.
Так, <laughs> і він був тільки за.
<laughs> Мгм.
О, тому там я не можу сказати стовідсотково, але у мене багато подруг, які теж народили, і більшість із них була в державній клініці, обслуговувалася. І вони так само здавали дуже часто всі ці аналізи, всі ці сечі, все це по нормам, по нормативам перевірялося кожен тиждень, кожен там місяць. Я пам'ятаю, доволі часто ти маєш ходити, тоді як тут. Я не пам'ятаю точно перші тижні. Тут, по-перше, через додаток ти зареєструєшся, ти не приходиш, ти приходиш в лікарню і кажеш, ти вагітна тут, а тобі кажуть, а, іди на отой додаток, там зареєструйся і вже далі чекай відповіді від е, них.
Ем. Так.
Від...
Укажи колір шкіри, релігію, е, стать, е, все-все-все.
Так, так, так. Все, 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 про батька. Ну, вони це запитують, я так розумію, для, для того, щоб зрозуміти, які там можуть бути генетичні відхилення, чи їм більш обережніше до тебе ставитися, чи ні, чи в тебе були викидні і так далі.
Мгм.
Тобто в цьому плані ти заповнюєш дуже багато там всяких питань, ти заповнюєш цю анкету, і вони так про тебе вже знають, тоді присилають тобі листи в онлайн в основному, ну і іноді в папері теж. Тоді...
Як ти це відчувала? Це більше якби, ем, якби бюрократія з цим додатком, чи це більше вже якби про тебе дійсно дбають і хочуть дізнатися більше про тебе?
Ем, я б не сказала, що про тебе дбають і хочуть щось дізнатися, тобі просто дають ем, суху інфу і все.
Мгм.
Іноді навіть вона буде неправильна, <laughs> іноді було таке, що вони тобі два записи ставили на один день, один і той самий, тому що щось там, я не знаю, що в них пішло не так, але були часто помилки через цей додаток, або взагалі нічого не прийшло, і треба було часто домовлятися, бо я, наприклад, не можу прийти тоді, коли вони ставлять, а вони ставлять тільки тоді, коли їм треба, а не тоді, коли ти можеш.
Мгм. Так.
А так як у мене ще одна дитина, і на той момент у нас був тільки один автомобіль, і ми живемо далеко від клініки і від е, школи, і я не знала, куди мені, чи мені за дитиною бігти на три години, чи мені в клініку їхати, ну куди мені, що мені робити, це було дуже складно в цьому плані. І ти не можеш поміняти, тому що у них тільки свій графік, все. Тобто навіть якщо ти дзвониш і кажеш, будь ласка, я не можу, вони, а у нас немає вільних, ти колись, значить, прийдеш через місяць.
Підлаштовуйся.
А ти кажеш, так я ж вагітна, ви маєте мене зараз перевіряти.
Мгм.
Ну, у нас немає по-іншому, типу, або так, або ні так. От, ем, хоча,
Тобто, е, тобто в Україні, я так зрозуміла, що це було дуже легко, просто прийшов, сказав, що от, е, вагітна, Вони тобі там сказали, куди йти, що робити відразу якось.
так, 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 так.
А тут в Англії, ну, будь ласка, розберетеся з додатком, <laughs> ласкаво просимо народжувати.
Да. Так, так.
Якщо не розберетеся, ну таке саме. Ем, я просто чула деяку інформацію про те, що а, деякі британці, вони їдуть, а, ну, звісно, в кого є а, там гроші, там от вони прям якісь такі, знаєш, а, заможні люди, то вони їдуть народжувати в якісь інші країни. Там в Сінгапур їдуть народжувати, а, <laughs> їдуть народжувати а, теж, а, наприклад, в Іспанію або ще кудись.
Не чула. <laughs>
А, тобто я так розумію, що тут з медициною такі, знаєш, проблеми. А, так.
Ну, я би сказала, що кваліфікація лікарів недостатньо висока, на мій погляд, тому що сімейний лікар не може знати точно, що в тебе по гінекології, що в тебе там і в легенях, що в тебе там, можливо, щось в крові, може, десь там щось іще. Але вони дають всю силу вибору тільки сімейним лікарям. І, на мій погляд, це зовсім некомпетентно, тому що сімейний лікар в основному може по, по застудах, по грипах розбиратися, а коли ти приходиш і тобі кажуть, ляж на цю кушетку, підклади кулачки, я тобі візьму мазок, людина, яка взагалі не знає, як правильно там що робити, в тебе це викликає підозру. І до того ж, коли вони тут раз в три роки присилають тобі лист, що ти маєш сходити на мазок.
Угу.
От, і коли я перший раз туди сходила, у мене взяли цей мазок, і потім мені прийшов результат, що все нормально, але не довіряй цьому ну, дуже сильно, тому що це тільки п'ятдесят на п'ятдесят, правильно.
Дуже цікаво.
І ти така, ну, окей. Тоді як в Україні ти маєш кожні бажано півроку, або хоча б раз в рік ти маєш ходити і все це для себе перевіряти.
Угу.
Тоді як тут не помираєш, значить все з тобою добре.
Так.
От.
А, і ще таке, а, ми говорили з тобою, ти розповіла, що ти народжувала не в лікарні, не в нашому місті, ти народжувала в сусідньому місті. А, тобто, що стало ем, передумовою цьому?
У мене був вибір або в Шрусбері, або в Телфорді, тому що і тут є е, пологовий будинок, відділення, пологове, пологове відділення, і там є пологове відділення.
Угу.
Але я чула від багатьох британок, які у мене тут і друзі, і зараз вагітні, і вже народили, і після мене народили там за пару тижнів. Всі мені радили, що Телфорд, тому що в Шрусбері небезпечно. Але з іншого боку, деякі люди мені казали, що я би не довіряла в Телфорді дуже сильно теж, тому що багато хто із Шрусберського пологового відділення перейшов в Телфорд, тому що коли вони на якийсь період його закривали через ці інциденти з немовлятами, а тоді ці акушерки переходили туди.
Угу. Угу.
І коли мене якби обслідували, вели мою вагітність, кожен раз нова лікарша була, нова акушерка якась, навіть не лікарі мене оглядали, а акушерки.
Угу.
І до того ж акушерки Могли дозволити іншим студентам приходити і теж мене там мацати. Вони, звичайно, питали: ну, нормально, тут буде оцей чоловік, тут, коротше, теж вчитися на тобі. <laughs> Нічого. <laughs> Я така: ну, а що робить? Ну, от, ну вже ж тут так.
Вже ж тут. Просто дуже цікаво в цей момент, чим, якщо от, а, біля тебе там якась медсестра, акушерка, а, що в цей момент робили лікарі? <chuckles> А, тобто ти не запитувала там місцевих працівників, а чому от на мене лікар не оглядає?
Е, ну, е, ні, ти знаєш, я розумію, що я не в себе в країні, я не в себе вдома, я не можу тут качати права.
Мгм.
І я просто довірялася інтуїтивно цим людям.
Ну так.
У мене не було іншого вибору. Я хотіла народити, я хотіла виносити цю дівчинку, і мені... У мене не було іншого вибору. Я не могла поїхати додому, а, знову ж таки, через свій стан, і залишити тут сина і чоловіка. Тому, ну, вже як є. Тобто я просто довірялася цьому всьому. До мене, я би сказала, відносилися доволі е, бережно, але бували такі моменти, коли ти прийшла на запис, тому що тобі прийшло повідомлення, в тебе на завтра прям urgently, прям, прям зараз треба, щось там сталося, окей.
Мгм.
Ти приходиш і в тебе питають: а чого ти прийшла?
<laughs> Дуже поширене запитання.
А я така: не знаю, мені прийшло повідомлення, що треба негайно прийти. І вони: ти знаєш, ти вже друга сьогодні, хто прийшов отак от, бо я не знаю, чого ти прийшла.
Мгм.
Я така думаю, супер, я витратила свій час, я не встигаю забрати дитину зі школи, зате вони не знають, чого я прийшла, і я не знаю, чого я прийшла.
Так.
Тобто такого, ну, в Україні не буде. Ти прийдеш чітко по своїх справах, які тобі завчасно повідомили. Ну, у нас же доволі фамільярно, немає такої бюрократії, ти можеш написати своєму лікарю, лікарю у Вайбері чи там в Телеграмі, як тобі там зручно.
М.
Тоді як тут, ні, тобі треба дзвонити, тобі, скоріше за все, дадуть відповідь, але тобі треба буде ще чекати дуже довго, поки вони там пройдуться по всіх цих рекордах, поки знайдуть людину, яка з тобою працює, або взагалі нічого не дадуть ніякої відповіді.
Так.
Ну, таке.
А як до тебе ставилися, ем, от, ем, лікарі під час вагітності в обох країнах? Тобто, як в Україні і як в Британії, де ти відчувала більше підтримки, от такі, ем, підтри-, підтримуючі лікарі, от з твого досвіду?
<clears throat> В Україні мене вела, вела мою вагітність одна лікарка, гінеколог, акушер з досвідом, і з нею у мене були доволі дружні стосунки, тому що в Україні ти можеш, через те, що ти ходиш до одної тої самої людини, в тебе складаються вже такі довірові стосунки, і ти вже більш так дружньо, можеш іноді на якісь особисті теми поговорити.
Мгм.
А тут, і потім вже, коли я народжувала, це вже була інша зовсім клініка, не з цією лікаршою. Я не знала взагалі, з ким я буду народжувати, <laughs> я не шукала, не обирала собі лікаря, просто поклалася на долю. А, а тут так само, тобто я була без поняття, хто буде, ото хто на зміні був, той мене і прийняв.
Мгм.
Але от на протязі цього всього вони, ну, в Британії дуже поважно, завжди запитували, чи ти себе А, відчуваєш безпечно в своєму оточенні, вдома, зі своїм чоловіком, чи все в тебе, слава Богу, тому що в Україні такого не запитують.
Мгм.
Я б не сказала, що це щось таке, що прям необхідно запитувати, але є різні випадки, тому що у нас це був наш вибір з чоловіком, а буває таке, що, ну, завагітніла і не знала.
Мгм.
І далі в тебе вже запитують, ти себе почуваєш безпечно тут?
Мгм.
Вона би сказала так, ні, і там вже якісь соціальні служби працювали би над цим. В Україні ніхто такого не запитує. І
Оце теж дуже ці- е, цікаво, бо коли я приїхала сюди, і от е, навіть коли ти там ідеш в якусь а, місцеву аптеку, щоб придбати щось, і там вже ти можеш е, домовитися з лікарем, тобто там поговорити з лікарем, і там теж можеш запитати, ну, такі, е, як ти себе почуваєш. Ну, у нас в Україні такого немає, я такого <laughs> ніде е, не бачила і не чула.
так,
А тут є такий, це такий новий досвід для мене, і я теж е, здивувалася. І так дійсно, це те, що в тебе запитали, там, е, як ти почуваєшся, чи ти в безпеці, оце теж ти в безпеці, і потім, якщо ні, то там вже передають якимось службам, і вже служба працює з цим.
так, так, так.
Це теж дуже цікаво, я б хотіла, щоб таке було в нашій країні, щоб якось е, до жінок більше так ставилися.
Згодна, згодна,
Ем. І ще таке питання, е, які медичні обстеження були обов'язковими в Україні і які були обов'язковими тут?
згодна, так.
Ем.
Ем, ну, здавати сечу, зрозуміло, кожен, кожен місяць, і потім ближче вже до, до завершення кожен тиждень в Україні було так.
Мгм.
Останній місяць кожен тиждень я здавала тут, лише раз в місяць, коли ти йдеш бачити свою акушерку, ти приносиш з собою аналіз сечі, і що потім? Ну і по суті все. Ти приходиш, вони там міряють тільки серцебиття дитини. З двадцятого тижня вони почали міряти вже, де вона, як вона там, розміри.
Мгм.
Потім мені сказали, що вона занадто велика для тебе, для твого тіла, і через це трошки більше було, так сказати, уваги, тому що, так, тому тут зазвичай УЗІ робиться тільки один раз в дванадцять і другий раз в двадцять тижнів.
Уваги? Мгм.
Перший раз робиться просто для того, щоб точно дізнатися, чи там хтось є, другий раз робиться для того, щоб визначити, а, можливо, стать, чи все там, слава Богу, по розмірам там подивитися в Україні.
Мгм.
Я не знаю, як в державній, точно не знаю, тому що часи міняються. Але моя мама до мене теж була вагітна, до неї відносилися в Україні, в державній клініці дуже дбайливо.
Так.
Постійно перепитували, постійно якісь там додаткові аналізи, можливо, там ще це, ще це, там, там до неї там, я не очікувала, але дуже добре відносилися.
Мгм.
Були досвіди в дівчат знайомих і не дуже хороші, але в основному стандартні всі ці штуки проходили. І от в Україні точно ти будеш проходити мінімум три рази УЗІ. Мінімум. А, і в основному це будуть оці от специфічні УЗІ, які визначають, чи є якісь відхилення в дитини.
Тут мені його робили один раз в двадцять тижнів. Все.
Тобто тут все ж таки теж більш покладаються на те, що а, як карта ляже, як, як доля буде, так.
Як карта ляже, саме так. Але мені таки зробили аналіз крові теж, щоб визначити якісь там, і спитали, чи я хочу це знати. От, оце цікаво, що вони <laughs> запитали, чи хочу я це знати.
Угу.
Я, звичайно, кажу, так, обов'язково. І от такі були. І потім вони ще такі думають, раз дитина занадто велика, можливо, в тебе там цукри, діабет чи ще щось, давай перевіримо, що це. Тоді, коли в Україні це обов'язково, вони перевіряють, чи в тебе є діабет, чи ні, те ВІЛ, шміл, всі можливі штуки, вони все перевіряють.
Угу.
Тоді, коли тут, тільки якщо вони бачать щось не так по аналізах.
Щось їм там десь щось показалося, або щось це.
Так, так.
Ну, тобто, так.
В Україні часто там все додовбують, знаєш, прям... І це мені подобається, тому що тоді ти себе відчуваєш більш в безпеці. Тоді, коли тут покладаються на випадок. Помітили, помітили, не помітили, ну і... <laughs> А, вот. Тому що вважається, що після двадцятого тижня там все має бути нормально.
Як карта ляже.
Та, а вони багато мацають. От. Мене не мацали особо в Україні, я маю сказати, бо мені робили постійно УЗІ.
Тоб... Угу.
І, мабуть, в Україні набагато краща техніка, тому що тут, коли мені робили УЗІ, це було боляче. Це було дуже боляче. Я прям кричала, тому що вони вдавлюють так, наче вони картоплю копають, а не дитину там прощупують.
Угу.
І вона теж сильно там билася, відбивалась, тому що їй було неприємно. Я не розумію, навіщо це робити. Причому кожен раз, коли мені робили УЗІ, а мені їх робили більше, ніж тут заплановано, мені їх робили чотири рази, бо вони думали, що занадто велика дитина.
Угу.